Усім привіт! Хочу показати декілька моментів з користування сканером і користування програмою eighteeth. Перед цим хочу звернути вашу увагу на якість сканування. Тобто видно, як ретракційна нитка розділяється на фракції. Якість сканування досить висока. А взагалі ця програма для користування дуже зручна і дуже швидка. Перше, що ми робимо, коли запускаємо програму, нам вибиває контактні дані пацієнта, які ми заповнюємо, і все. Ми можемо одразу, в принципі, сканувати. У нас є кнопочка, ми її нажимаємо. Ну, в принципі, нажимати потрібно вже в ротовій порожнині. Сканування є досить швидким. На пацієнту це виглядає досить швидко. Після цього програма нам пропонує обробити це зображення. Поки обробляється, покажу столик. Ззаді можна вмикати зарядку для того, щоб не було зайвих проводів. Спереді у нас є два відсіка для там, зарядки і для змінних насадок, або що ви захочете. Ну і оце якість зображення після сканування. Тобто видно навіть краплинки слини. Це скан за пару секунд. Для того, щоб добитись кращого результату, одної хвилини сканування достатньо.